Саме характери, адже ми впевнені, що у всіх тварин, відповідно до їхніх звичок та способу життя, є свій власний характер, що визначається нами за своїми людськими мірками. Оце лисиця, кажуть про кого-небудь, хто вирізняється поміж нас хитрістю. Та чи така вже хитра ця тварина, котра в байці виманює у ворони сир або обдурює мужика, прикидаючись мертвою? Між тим у природі саме лисиця доволі часто пошивається в дурні, і в ділах із силом, всупереч байці, скоріше ворона спроможна перехитрити лисицю, ніж навпаки. Знаючі люди підтвердять, спостерігаючи за полюванням лисиць за мишами, саме ворони викрадають їхню здобич. І щодо прикидання, то є звірі куди більш здібні, ніж лисиця. Хоча б єнот або єнотовидні собаки, які в екстремальних умовах, чи то на полюванні, в курниках, чи то за ласощами на бахчі, при першій же небезпеці видають себе за покійників, а доки розгніваний хазяїн, поспішаючи, іде за лопатою, аби закопати бідолаху, його й сліду на місці подій не залишиться. За лисицею такі подвиги значаться хіба що в казках. Вовк постійно голодний, рискає, шукає здобич. Саме часте голодування спонукає вовків вбивати значно більше, ніж можуть вони з'їсти за один раз. У клітці ж він ототожнює агресивність, злість, гордовиту самотність. А от смикалка, безперечний розум, значиться за сороками та воронами, яких, власне, і в нашому місті вистачає. Ось лише характеристики, які залишились за кадром. Бобри домовиті, мураха трудолюбива, муха надоїдлива і бридка, коза, звісно, дереза і задирака, півень, використовуючи стилістику модерну, ніхто інший, як сексуальний маньяк, до того ж самовпевнений. А хіба не цікаво спостерігати за королем бойових птахів, грифом чи лінувато спокійним, але вірним самому собі навіть у неволі тигром? Як завжди, потішними і грайливими є представники сімейства мавп. Одним словом, у кожного виду тварин є якісь свої відмінні особливості характеру, але й всередині виду, в компанії дикобразів, вовків, лисиць, нутрій, мавп, тигрів, так само, як і у людей, є свої індивідуальності. Є спокійні і агресивні, добрі і злі, трудяги і лінивці, клаповухи, простаки і генії. А ця різноманітність характерів і є запорукою виживання того чи іншого виду тварин. На закінчення ж, аби наші міркування не видались занадто абстрактними, пропонуємо вам коротеньке інтерв'ю з представниками адміністрації представленого у Ковелі пересувного філіалу Одеського зоопарку Давидом Кадарія та Мурманом Мктчаном. Ребята, вы представляете филиал Одесского зоопарка. Вот в каких городах вообще вы побывали, где вы путешествуете и показываете своих зверей?
Ну, вообще у нас э, мы работаем по Союзу, но так как сейчас Союза уже нет, то мы опять вернулись в нашу родную Одессу, да, на Украину.
На Украине.
Ездили по Одесской области, в основном юг Одесской области, Молдавию отработали. Сейчас.
Понятно. А что вот в наших современных условиях значит содержать вот этих зверей, когда вот цены на питание такие огромные, это, наверное, тяжело.
Да, сейчас с этим стало тяжело. Ну, маленькое сравнение, например, если раньше билет стоил пятьдесят копеек, да, взрослый, то четыре человека входило в зоопарк, и уже можно было купить килограмм мяса. Сейчас у нас сорок купонов стоит билет, и,
А сколько, например, съедает вот этот тигр?
естественно, проблема. Тигру нужно в день девять килограмм мяса. Ну, у нас в основном вот мясо едят все хищники. Это тигр, там ягуар у нас, пума, волки.
Ну и вот у нас в Ковеле у вас есть проблемы с мясом?
Проблема. Ну как, проблема не всегда. Я стараюсь достать подешевле, <laughs> чтобы людям еще осталось зарплату выплатить.
А тяжело вот зверям переносить такой кочевой способ жизни, или они уже привыкли? Вообще, как они э, себя чувствуют вот в клетке? Меняется или ихняя психика как-то, или вот в таком плане?
Они здесь родились, и, по-моему, они не чувствуют воли, что такое.
Они не чувствуют?
Они здесь родились, здесь выросли.
В принципе, плохо, плохо то, что они в клетках, это естественно.
Их
Но, знаете, вот, ну как, они, в принципе, родились, да, в клетке, им их выпустить на волю, это тоже будет проблема. То в основном, как эти зоопарки начинались, то были, то были в цирке, <clears throat> их, значит, с цирка списывают зверей, ну что, их убивать?
на воле они не живут же.
Нет. Выпустить на волю тоже нет. Ну куда? В зоопарк.
А есть у вас, рождается потомство, вот, были случаи?
Да, вот енотики у нас стоят, вот видите, то у нас родились три енотика, но они большие уже, когда они в мае у нас они родились.
Волки рождаются постоянно.
Ну да, вот волки у нас постоянно в год приплод, там по четыре волчонка постоянно бывает.
Павлини.
Все размножаются, все они. Обезьянки рождаются. В принципе, все они размножаются так. Для них это, если бы их вот, допустим, брать с неволи и сажать в клетку, то это уже проблема. А когда они родились в клетке, это для них то же самое, что...
А у вас есть свой любимый животное среди этих ваших питомцев?
Да, естественно.
Кто, если не секрет?
<laughs> Тигр.
Тигр? У тебя?
У меня ворона.
Що ж, ковельчан і гостей міста запрошуємо відвідати зоопарк і скористатись можливістю покатати дітей на ослику, сфотографуватись на пам'ять ось цією чарівною ламою. Думаю, що це чудова нагода поєднати цікаве з корисним.